Доброго добрісінького вам вечора, малята.
Привіт.
О, Мишко, вітаю. А де це ти сьогодні пропадала? Всі гралися так гарно на галявинці, бо я чомусь тебе там не помітив.
Бо я більше з ними не буду гратися, ні з ким не буду товаришувати, крім тебе, Добрячок.
Так як це?
А так, вони мене образили, і я з ними не граю більше.
Та ні-ні, зачекай, зачекай, Мишко, так не можна.
А от і можна. Я маю повне право ображатись на тих, хто мене образив. Я взагалі з дому хотіла втекти.
От тобі й маєш.
Так, а що тут робити, якщо всі такі погані ображають мене, таку маленьку, бідненьку. Але потім я згадала про тебе, Добрячок, і про вечірні історії, і вирішила з дому не тікати.
От і молодець, Мишко, що ти залишилась, і тим паче, що прийшла на вечірню розповідь.
Угу.
Бо сьогодні я розповім історію про Михайлика, який хотів втекти з дому, оце, і, мабуть, як і ти.
А його що, теж хтось образив?
Так, хтось чимось з ним не поділився, і він з пересердя розвернувся і пішов, ще й крикнув, відійшовши трохи далі: «Ви мене більше ніколи не побачите!»
Отакої.
Так крикнув і пішов. А Ю- Юрко встав і пішов за ним.
А хто такий Юрко?
А Юрко – це був його молодший братик, який дуже любив Михасика і всюди за ним ходив.
Ага, тепер ясно, чого він теж встав і пішов за Михайликом.
Але Михайлик почав відганяти Юрка. «Не йди, каже, за мною, я сам маю втекти, і ніхто мене не має знайти».
Але ж він тільки маленький хлопчик, як він сам проживе, Добрячок?
Та, та він про це й не думав. Він думав, що всім буде дуже погано, якщо він не повернеться. І всі будуть сумувати і плакати, коли його не буде.
А може, й сумували б дійсно за ним?
Та, а може й ні. Михайлик сам цього не знав. Він знав тільки, що хоче всіх налякати, та й собі пішов.
А Юрко за ним.
Так. І хоча Михась йшов швидко, а потім навіть побіг, Юрко ніяк не хотів відставати, хоч йому було важко, та він не здавався. І Михайлик, вже пройшовши за село, і почав вже йти навіть до поля.
Поля з пшеницею?
Так, широке поле з пшеницею, а потім поле з гречкою, потім іще одне поле, на якому чомусь нічого не було посіяне, а тільки трава росла та величезні чагарники. І тут Юрко здався.
Відстав? А, а він же може загубитись, Добрячок.
Та, звісно, може. Тому й почав просити: Михасю, давай повернемося, я стомився, я голодний.
Біднесенький, він же ж був молодшим.
Так, і тому Михайлик зупинився і каже: ну добре, але ти не скигли, і я тобі тоді дещо покажу.
Щось покаже йому?
Так, то була таємниця Михайлика. Він почекав брата, і вони разом рушили до однієї споруди, що стояла посеред поля. То була криниця.
Криниця?
Так, старенька, покинута та висохша криниця, яка була накрита кришкою. Та цю кришку хлопці з легкістю зняли і почали заглядати у криницю.
А що туди заглядати? Там не цікаво. Треба взагалі бути з такими речами обережними, бо можна ще туди впасти.
Юрко теж боявся. А от Михайлик вже не раз сюди приходив із старшими хлопчаками та грали в одну цікаву гру.
Яку?
Один хтось сідав у відро і його спускали у криницю, а інші його потім витягували, крутивши спеціальну ручку, яка намотувала мотузку на вал, і, і таким чином відро підіймалося.
Яка небезпечна гра, Добрячок.
Та так, справді небезпечно. То я б ніколи і нікому не радив би грати в такі ігри, тому що це може дуже погано скінчитись.
Так, так.
А от Михась вирішив з Юрком пограти в таку гру. Каже: сідай, а я тебе зараз покатаю.
Ой-ой-ой-ой, це ж небезпечно.
То ще й як? Але Юрко довіряв старшому брату та й сів. Спускати Юрасика було нескладно, а от витягнути...
Так, щоб витягнути, треба сил побільше.
Так, а Михайлик як не намагався витягнути брата з криниці, нічого в нього не виходило.
Що ж тепер робити?
То що, що? Треба спасати брата, бо той, як побачив, що йому Михась не може допомогти, не може його витягнути, почав плакати та скиглити.
Бідненький, він злякався.
Та Михайлик і сам злякався, бо не міг нічого вдіяти. І тоді він поліз до братика в керницю, щоб звідти разом з ним на спині вилізти по мотузці.
Ой-ой-ой, це ж так само важко.
Так, коли Юрко виліз на спину Михайлика, то не зміг навіть з місця той поворухнутися, бо Юрко був, ну, важкий.
Добрячок, що ж їм тепер робити? Хто ж їм допоможе?
Михайлик, відверто кажучи, був у відчаї. Вони почали кричати: «Допоможіть! Допоможіть!» Але їх же ж ніхто не чув. І тоді Юрко сказав, що потрібно помолитися. Ісус же ж їх чує, на відміну від людей.
Справді, Справді чує, молитись треба.
І ось вони почали молитись. Дорогий Ісус, допоможи нам. Нас ніхто не чує, але ти ж чуєш, допоможи. І тут вони почули, як гавкає собака.
О, де він там взявся?
Уявляєш, якийсь чоловік проїжджав недалеко від того місця, і його собака вискочила з машини і побігла прямо в поле до тієї старої криниці.
Собачка їх почув.
Ні, Мишко, це Ісус почув і направив їм на підмогу собачку.
Справді, і той чоловік їх врятував.
Так, врятував. Хоча від батьків їм дісталося.
А то це вже не страшно. Головне, що їх врятували.
А ще головне, щоб вони більше ніколи так не робили.
Справді, Добрячок, щоб ніколи, ніколи не сварились з друзями і не тікали з дому.
Тому на завершення нашої передачі я тобі, Мишко, та і, і вам, мої дорогі дітки, хочу побажати, щоб ви ніколи не сварилися з друзями.
Так. Так, так, малята, і не тікайте з дому.
І у будь-яких ситуаціях звертайтеся до Ісуса по допомогу.
Так, на добраніч вам, малята.
Солоденьких вам снів!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.